Вітаю глядачів, підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання Кремінної. Яка ситуація в Кремінній? Чи буде деокупація та коли? На даний час це місто зараз знаходиться в окупації. Також одна з гарячих точок. Тож розглянемо, що там твориться в Кремінній. Дивіться, в Кремінній зараз повністю панує Росія. Вони там стягують свою техніку, вони там займаються грабежами. <clears throat> Вони обстрілюють з Кремінної наші позиції, але це буде зовсім недовго. Дуже скоро на них прийде покарання, від якого буде багато двохсотих, дуже багато трьохсотих, і вони будуть тікати з тої Кремінної, погубивши і зброю свою, і людей позалишавши. Багато поломаної техніки буде. Тобто перспективи в Кремінної непогані, де окупують її точно. Точно буде там Україна. Тепер давайте подивимося, в якому місяці найбільше шансів, що буде деокупація Кремінної. Давайте розпочнемо із січня, так як січень у нас ще тільки половина. Так що ще півмісяця є, навіть більша частина його. Так що подивимося: січень, лютий, березень, квітень, травень, червень та липень. Я навіть думаю, це багато, так як карти мені показали, що це буде не сильно великий термін. Так, лютий, ой, січень, вибачте, лютий, березень, квітень, травень, червень та липень. Дивіться, я можу з майже 100% впевненістю сказати, що лютий буде місяцем деокупації даного міста. У січні прийде підкріплення Україні, таке, яке довго чекають. В січні почнеться наступ. В лютому, тобто лютий місяць мені показує найбільші шанси має це місто, щоб стати українським. Так як уже в березні вже почнуть його захищати. Потихеньку звідти будуть тікати всі колаборанти та зрадники, які не хотітимуть покарання.
І далі я бачу, що там буде все йти мирним шляхом. Так що, жителі міста Кремінна, почекайте ще трошки. По моєму розкладу я бачу, що лютий місяць є найбільш сприятливий до того, щоб місто стало вільне, щоб місто стало деокуповане, повернулося під український прапор. Вам дякую за перегляд. Коментуйте дане відео, якщо є запитання, пишіть в коментарях під цим відео свої питання. Хто бажає особистий розклад, звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram. Буду рада з вами допомогти. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей!